Садиба Терещенків в самісінькому центрі Києва, на бульварі Шевченка, 34. Будинок з визначною історією. У стилі неоготики його звели у 1874-75 роках. Будівля має 23 кімнати, флігель, огорожі з брамою та господарські будівлі. З 1879 року в ній проживала родина українських меценатів Терещенків. Так, у 1917 році Михайло Терещенко дозволив Українській Центральній Раді використати два поверхи особняку для Міністерства транспорту. І саме тут, роком пізніше, на таємних зборах представників українських політичних партій було обрано директорію УНР у складі з Винниченком і Петлюрою. Нині протягом 15 років садиба Терещенків залишається порожньою. В будівлі вибиті майже всі вікна, стіни мають великі щілини, фасади розмальовані графіті. За цей час у садибі не було проведено жодних реставраційних і просто ремонтних робіт.
Ця унікальна пам'ятка, вона цінна саме тим, що зберегла всі свої елементи. Вона залишилася недоторканою, вона пережила всі війни, всі революції, всі повстання.
За руйнуванням будівлі спостерігають нащадки родини Терещенків. Пані Олена – дружина внука останнього історичного власника садиби Михайла Терещенка Мішеля. Для них бачити, як поплюжать історію їхньої родини, є найболючішим. Наразі інвестором та власником будівлі є компанія «Центр Елеватор Млинбуд». Однак став він ним не одразу, адже до конкурсу допущений не був. З розслідування колег з програми «Схеми» знаємо. У 2007 році інвестиційну угоду Департамент комунальної власності Києва уклав з акціонерним товариством «Укрнафта». Але вже за тиждень з'явилася додаткова угода про передачу інвестиційних зобов'язань до «Центр Елеватор Млинбуду». Компанія за ці роки змінила безліч власників. Сьогодні вона належить Оксані Палиці, екс-дружині нардепа за майбутнє Ігоря Палиці.
Незважаючи на те, що були укладені охоронні договори ним і у 2007 році, і у 2016 році, відповідно до яких він має своєчасно здійснювати всі роботи, щоб підтримувати пам'ятку у належному стані. І навіть якщо б ці угоди і охоронні договори і не були укладені відповідно до чинного законодавства, будь-який користувач об'єктом культурної спадщини, він зобов'язаний підтримувати пам'ятку у належному стані.
У 2019 році представники інвестора надали владі предпроєктну документацію щодо відновлення будинку. Однак там були вказані плани реконструкції будівлі, а не її реставрації.
Ця документація, наскільки мені відомо, вона не була погоджена Департаментом охорони культурної спадщини, оскільки в нас по закону України про охорону культурної спадщини, саме статті 22, надбудовувати або перебудовувати пам'ятки заборонено. А інвестор, власне, хотів надбудувати додаткові поверхи, зробити комерційні приміщення.
У травні 2021 року столична прокуратура подала позов до суду в інтересах міста до Центр елеватору Млинбуду з вимогою розірвати інвестиційний договір через невиконання зобов'язань договору та повернути будівлю Київській міськраді. Місто виступає на стороні позивача. Перед одним з засідань ми попросили про коментар представників Центр елеватор Млинбуду, однак ті відмовили.
Якщо користувач або власник будівлі не здійснює жодних дій щодо її ремонту або реставрації, то він є недобросовісним користувачем або недобросовісним власником пам'ятки. Ця юридична особа жодних дій по реставрації або ремонту пам'ятки не здійснювала і фактично чекає її зруйнування. Якщо буде рішення на користь інвестора і будинок залишиться в власності інвестора, то це буде прецедент для таких самих кейсів по всьому Києву, і в нас будуть продовжувати руйнуватися пам'ятки.
Олена Терещенко розповідає, зверталася до Мінкульту, аби садибі дали статус пам'ятки національного значення, а не місцевого, та запросити представників Міністерства культури на суд як третю сторону. Однак
Вони написали, що це щось таке, що це не в компетенції Мінкульта надавати статуси пам'яток національного значення. І ми просили підключитися третьою особою Мінкульт на боці позивача. Щодо цього у відписці жодного слова взагалі не було.
ми надіслали запит до Міністерства культури на отримання коментаря щодо ситуації з садибою Терещенків. Однак продовжуємо чекати на відповідь. Також ми телефонували до керівництва Центр елеватор Млинбуду, аби отримати коментар від них щодо ситуації. Тут нам сказали, що відповідь нададуть лише наступного тижня. Тож продовжуємо чекати на позицію представників інвестора.
Ми вважаємо, що так званий інвестор має понести кримінальну відповідальність за статтею 298 Кримінального кодексу за пошкодження або знищення об'єктів культурної спадщини.
На засіданні, яке було 9 лютого цього року, Верховний суд України справу щодо повернення садиби Терещенків у комунальну власність Києва передав Великій Палаті. А поки будівля продовжує залишатися закинутою.
Подивіться, в якому все стані, подивіться, ось на ці тріщини. Ось просто серце кров'ю обливається, ну просто неможливо спостерігати, як на наших очах руйнується наша історія.
Якщо зараз не почати щось робити, якщо не провести якихось протиаварійних робіт уже сьогодні, уже зараз, то найближчі 2-3 роки ми можемо спостерігати повне зруйнування будівлі.
Сім'я Терещенків каже, боротимуться до останнього за збереження та повернення садиби київській громаді.
Будівля має бути збережена для прийдешніх поколінь, відреставрована без всяких надбудов, перебудов, добудов. І там в ній має бути розміщена музей. Це наша позиція.
Олександра Мельниченко, Сергій Приходько, телеканал Київ.